Більше сорока вишитих картин і пано з квітковими орнаментами презентували у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Авторка виставки Надія Головачук об'єднала свої роботи в експозиції під назвою «Дари творіння».
Найкращий художник – це природа. І природу кожна людина, кожна людина по-своєму відображає. Хтось пише музику, хтось пише вірші, хтось малює картини, а хтось вишиває.
Надія Головачук захопилась цим мистецтвом ще у дитинстві. Спочатку вишивала хрестиком, але ось уже тридцять років створює полотна у техніці гладі. За цей час виробила авторський стиль.
Там треба знати, яким боком заселити нитку у голку. Там треба знати, як влити колір в колір. Треба подумати, звідки падає світло. Треба подумати, як зробити так, щоб нитки мали однакову товщину. Але художник може не вимити пензлик від попередньої фарби, від якогось конкретного кольору, на нього набрати наступний колір, і на пензлику змішуються два кольори. Розумієте? А в нитках так непросто, в нитках набагато складніше. Знайшлися ті люди, які повірили в мене і сказали, що треба, треба вистрибнути з хрестика, треба вистрибнути і показати щось таке, якого немає ніде і, ні, і, і ніхто цим не займається. Тому я взялася за цю роботу. Було дуже багато спроб, помилок.
Ця художня техніка, в якій вона вишиває, в ній вишивають мало людей в Україні, мало, можна сказати, одиниці. І не просто гладь, а авторська художня гладь. Тут треба дуже тонка робота, дуже відчуття кольорів, відтінків. Це дійсно унікальні роботи.
Свій досвід вишивання гладдю Надія Головачук мріє передати наступним поколінням майстринь.
Дуже хочу мати своїх учениць, щоб їх навчити. Треба <laughs> зуміти повторити те, саме те, як я показую. Тому що я показую вже готове, а до того готового я йшла роками.
Ознайомитись із виставкою можна у науково-методичному центрі протягом десяти днів.
Говорю завжди одні й ті ж слова. Якщо біля моєї роботи зупиняється хоча б одна людина, значить я не даремно живу на світі.
Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.